За прозорий бюджет. Суть цієї акції. Ми звертаємося до, в першу чергу до спільноти, до громадян, підтримати наш рух і разом е, нагадати владі, що е, формування прозорого бюджету, контроль за бюджетом – це вже перша запорука зберігання наших коштів. Дуже гарно, що зараз заводять і систему Прозоро, там будуть великі зберігання наших коштів, але ми вважаємо, що якщо ми взагалі будемо будувати прозорий бюджет з самого початку, то ми збережемо ще більше грошей. Наприклад, кричущий факт, ви дивились по ОЦВУМу, обласному центру виховання молоді, де збудовані нові гранітні сходи, де відносно непоганий фасад, можливо, там він точково, можливо, десь треба його відремонтувати, але нахабно просить мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень департаментом освіти. Тобто ви розумієте, що відбувається?